Вітаю всіх, слава Україні, слава Господу Богу. Сьогодні неділя, ну, в цей день люди ходять в церкву, хтось сидить вдома, так само молиться Господу, думає про вічне, розмірковує на філософські теми, розмірковує про життя, старається щось віднайти в своєму житті. Ну, так само і я. Півроку назад, більше півроку назад розмірковував про своє життя. Ну і зачепив таку тему, як тема релігії, тема Бога, тема вічності. Ну і написав тоді дві пісні. Ну і зараз хочу представити ці дві пісні і одну із пісень, яку я написав зовсім недавно. І хочу вам заспівати. Буває часом, що ми є вперті і не слухаєм Бога в той час, бо ж диявольські злі слуги смерті погубити схотіли всіх нас. Та коли хмари сірі згустяться, ти до Бога всім серцем молись, хай тобі він в житті допоможе, щоб ти в долі своїй не журивсь. Та коли хмари сірі згустяться, ти до Бога всім серцем молись, хай тобі він в житті допоможе, щоб ти в долі своїй не журивсь. І в житті уникайте свавілля, від безбожних компаній втечи, щоб Господнє небесне прозріння, як спасіння вже було тобі, бо ж немає у світі без Бога миру, спокою, щастя, добра. Де панує у світі диявол, там лиш тільки є горе й біда, бо ж немає у світі без Бога миру, спокою, щастя, добра. Де панує у світі диявол, там лиш тільки є горе й біда. І нехай Син Господній із батьком, Бог Ісус допоможе нам всім, щоб ми були в житті разом з Богом, і щоб в мирі ми жили із Ним. Бо ж Він правда та істина в світі, подолав він диявольське зло, яке в нас на землі панувало, та гріхом поміж нас всіх було. Бо ж він правда та істина в світі, подолав він диявольське зло, яке в нас на землі панувало, та гріхом поміж нас всіх було, яке в нас на землі панувало, та гріхом поміж нас всіх було.
Господь Всевишній, Небесний Батько, мене від горя й біди спаси. Та як я маю у світі жити, мені, Господь, ти підскажи. Бо ж твоя воля є найсвятіша, ніж ті бажання, що в мене є. Бо ж пожадання то тільки тління, яке життя моє псує. Тому тобі я, Господь, молюся, бо ж тільки сила в тобі однім. І в молитвах тих, які промовлю, я побажаю щастя всім. Бо ж твоя воля є найсвятіша, ніж ті бажання, що в мене є. Бо ж пожадання то тільки тління, яке життя моє псує. Бог справедливий суддя у світі, бо ж воля Божа є понад все, а ми є вірні йому лиш діти, Бог благодать це нам дає. Бо ж воля Божа є найсвятіша, ніж ті бажання, що в нас всіх є. Бо ж пожадання то тільки тління, яке життя людей псує. Бо ж воля Божа є найсвятіша, ніж ті бажання, що в нас всіх є. Бо ж пожадання то тільки тління, яке життя людей псує. Бо ж пожадання то тільки тління, яке життя людей псує. Невпинно вир життя іде, та люди гаснуть, наче зорі, бо ж час спливає назавжди, і все закінчується в долі. Бо ж і дитинства вже нема, і юність також проминула, вмить молодість ось відійшла, і зрілість нас всіх огорнула. Бо ж ми давно не молоді, і батьки із нами постаріли, тікають в старість швидко дні, і почуття відгомоніли. А як же хочеться в житті, щоб бути завжди на вершині, і щоб співалися пісні, веселі, радісні й пестливі. І щоб нас доля берегла від всіх напасть та лихоліття, щоб старість юність зберегла, щоб доля була в нас столітня.
Невпинно вир життя іде, та люди гаснуть, наче зорі, бо ж час спливає назавжди, і все закінчується в долі, бо ж час спливає назавжди, і все закінчується в долі, і все закінчується в долі.